Вітаю, друзі! Гарячі новини, і вони дійсно гарячі новини. Як в черговий раз саме корупційні органи у нас в державі юридично, юридично, навіть в юридичній системі, це НАБУ, це САП і це ВАКС. Спеціальна е, антикорупційна прокуратура, Національне анти, антикорупційне управління і суд антикорупційний, ну і, звісно, суддівська е, гілка влади. Так оце люди саме корупційні. Ось ці органи саме корупційні. А я просто почув виступ одного Соросенка, як потім вияснилось, Соросенка з, з ног до голови, друга Шабуніна, друга Бутусова, друга Порошенка і друга Селівана. Селіван – це той, хто стоїть в Америці на позиціях Росії. А якщо Блінкен це допомагає нам, це наш партнер, це наш друг України, то Селіван завжди йде на перемовини з Путіним. Він завжди каже, треба зупинятися. Селіван не дає нам постачання зброї. І ось цей Марк Собчук, як і всі НАБУ, САП, ВАКС, поїхали до куди в Америку? До Селівана. Вони не поїхали ні до прокурора американського, ні до... Е, не до розвідки, нікуди, не, не, не до суддів американських, до Селівана. Питання, чому антикорупційні органи їдуть до проросійського політика в Америці? В Америці. Це от перше. Друге, чому, коли арештували Коломойського, арештовувала не НАБУ з САПом? Це їх взагалі-то прерогатива. Вони не видали, вони поїхали в Америку, а тут, як каже Собчук, от ми ж шість років НАБУ розробляли, розробляли, і ось, ну не змогла, ну не добіжала, ну не встигла. І винен президент. Це він дав команду видати, щоб Ес Бе У пішло, арештувало Коломойського. Вибачте, ці уїхали, президента навіть не поставили до відома, вони ж незалежні. Антикорупційні органи у нас незалежні зовсім, вони під, підпорядковуються Селівану в Америці. І вони поїхали до нього жалітися, жалітися, що їм не довіряють, що в них, що хабарництво і корупцію хочуть прирівняти до держзради. І тепер е, НАБУ плаче в Америці, що тепер хабарники не зможуть давати, е, бути посаджені під залог, їм не будуть відстягувати. Ви ж бачите, що робить НАБУ? І їдуть до проросійського політика в Америку. Все. Ось це для мене все. А Собчук починає розповідати. Голова громадського, хто його туди обрав, як його туди обрали. Оце ж так ми живемо, друзі. Оце ж так ми живемо. Скрізь Гроші, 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 гроші. Хто винен? Зеленський. Гроші, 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 гроші. Хто винен? Зеленський. Розумієте? Тому що він хоче боротися, він якось це робить, він якось лізе, він якось е- хоче знищити цю корупцію, хоча б боротися, а вони не хочуть її подолати. Вони хочуть так жити, тому що це їхній заробіток. Давайте так, НАБУ сім років очолював Ситник, який сам, його суди признали корупціонером і внесли в реєстр. І його ніхто не звільнив. Америка не давала. Це ж їхні органи. Це ж вони курирують. Це ж Шабунін тут курирує. Америка не давала звільнити корупціонера з антикорупційного бюро. Слухайте, це маразм. І він сім років керував. І зараз там на якійсь посаді. Далі. Вони скрізь не встигають. Вони, вони нікого ще не посадили. Ніде не встигають. Ес бе у встигає. Да, там, БЕБ встигає. Навіть поліція встигає. Вони ніде не встигають. Ніде. Ось тільки хотіли, а туди пішли. Ось тільки збиралися, а туди пішли. От така у нас НАБУ, друзі. Далі. Е- вони нікого не посадили. Нікого. За всі ці роки, скільки вони існують. Або якихось там прорабів, якихось там бригадирів, так. Всім хабарникам і корупціонерам вони не, не, не призначають сидіти в СІЗО, а зразу ставлять заставу. Ставлять, коли бачать, що можна потрусити їх, ставлять високу, от як князю, поставили сто п'ять, потім знизили, да, там, на тридцять до сімдесяти п'яти. З цих тридцяти десятку собі забрали, да? Потім знизили на двадцять, з цих двадцяти ще щось собі забрали. І отак будуть знижати, поки не відпустять. І зараз вони воюють за те, щоб вони могли призначати заставу. І вони пом'якшують завжди запобіжні заходи. Хто їх захищає? Захищає їх Шабунін, Бутусов, Порошенко. Ось ці люди їх захищають. І проросійський політик в Америці Селіван їх захищає. Ось і все, друзі. Ну, як проросійський? Я не кажу, що він агент або ще хто. Ні. Він завжди хоче вирішити миром. А давайте перемовини, а давайте то, а давайте то. А я вам, друзі, дякую за ваші донати. Ми заказали сьогодні партію спальників. Велика вам подяка. До вечора. Ввечері у нас стрім, прямий ефір. Приходьте, поговоримо. Україна переможе.